Слава Україні! Дуже довго ми не виходили в ефір, ну як мінімум в дві тисячі двадцять третьому цього ще не було. Багато було запитань, чому, що сталося, де передачі. Це дуже приємно, отже вам вони цікаві, ви їх обов'язково чекаєте. Але на то були об'єктивні причини, чому ж ми не з'являлися. Перш за все хочеться подякувати нашим зе ес у, нашим захисникам, завдяки яким ми і з'являємось зараз на даний момент в ефірі і маємо можливість говорити про футбол, грати в футзал, взагалі відносно нормально жити. Дякую. Розпочнемо ми з матчів збірної, а саме з тієї гри, яка відбулася на Вемблі нещодавно. Багато вже сказано було про цей матч, багато критики вилилось.
Ви соображаєте, що ви говорите? Я не побачив в очах збірної України зайвої мотивації, яка б дозволила досягнути позитивного результату. На вас дивиться вся країна. Це не те, що ми чекали. Це зовсім не те, чого ми чекаємо далі.
Я виділю для себе декілька епізодів, які я занотував на трибунах у Вемблі. Дуже файно чути, хто такий. Це дуже приємно, підтримка така чудова. Та й взагалі уся підтримка впродовж усього матчу була колосальна. Здавалося б, що матч відбувається десь в Україні. Валідольно розігрують. Така тактика, ну, якщо чесно, мені було важко на таке дивитися, ну, бляха-муха, то капець. Мудрик перемудрував. Він проходить по лівому флангу, віддає ліворуч. Ні, Михайло потягнув, чомусь не віддав, втратив м'яч. Взагалі мені здалося, що Михайло, напевно, забув той факт, що вже все, вже його продали. Хотів собі ціну набити, чи як, впродовж цієї гри він той м'яч притримував, крутив, мутив, щось не то, що треба робив. На шістдесят першій хвилині здавалося б, що Буяльський вийшов з цепкою на шиї, тому що він щось там поцілував і сховав під комірець. Ну, гра була така посередньою, не виграли, на жаль. Найбільше, що мене цікавило в цій грі, це форма, в якій вийде збірна України.
Національна збірна України вийшла у формі компанії, яка одягає футбольний клуб Ц С К а Москва, яким керує той же, хто керує військами орків під час їх агресії в Україні. Другий варіант – футбольний клуб Ахмат Грозний Кадирова Дон. Третій пункт – футбольний клуб Зеніт Санкт-Петербург. Власність найголовнішого спонсора терористичної держави.
Я взагалі стараюсь якось в стороні стояти від тої критики чи від того, що пишуть, не звертати на це все уваги.
Сублімаційний друк на футболці Joma, зрештою футболці будь-якого виробника, можливий лише на заводі цього виробника. Тобто виходить, що на заводі Joma під брендом Joma виготовили форму, про яку Joma нічого не знає? То реально хтось у таке вірить? Карпати оголосили про перехід на форму Nike, показали позицію. Кривбас заліпив лого Joma на своєму екіпіруванні. Він теж показав позицію. А УАФ?
Про це говорили всі. Ракицький у «Зеніті» – це трансферна бомба. Основний футболіст збірної переїхав не у Туреччину чи Польщу, а до країни, яка розв'язала проти нас війну.
Потому что люди отдают самое дорогое жизни, а человек, ну, образно говоря, Ракицкий, едет в Россию и набивает там свои карманы. Это его выбор, осознанный, он сам об этом говорит.
Later.
Ракицький! Ярослав Ракицький забиває! Скільки людей казали, що Ракицький не помічник?
One week later.
Дуже тоненька грань. В арбітрів це ще тонше, тому що арбітр така людина, яка як мінімум одній з команд буде не подобатися. Це в кращому випадку одній. Я вам покажу епізод, зіграємо в таку гру.
Ви напишіть в коментарях, можливо, хтось вважає по-іншому, можливо, буде свій п'ятий варіант. Ну і щоб вже завершити тему з футболом, Асоціація футболу Волині днями збирала конференцію, де представники команд могли озвучити свої можливості, бажання, відповідно, грати у чемпіонаті. Шкода, але представників медіа там не було. Мені в телефонній розмові пояснили, по якій причині, і запевнили, що на інше засідання вже запросять представників пера фотоапарату. А зараз поговоримо про футзал. Цьогоріч футзальні змагання були певною мірою деформовані тим, що не було адреналіну. Багато критикували як зал, так і взагалі я в першу чергу був одним з тих, хто, можливо, найголосніше говорив про те, що там умови ну просто котяться такого. Наскільки там було зручно. Все пізнається в порівнянні. Але насамперед ми поговоримо про футзал, саме про новорічний турнір, який вже став такою окрасою передсвятковим. На хвилиночку, цей новорічний турнір стартував ще в двадцятому столітті. Файна заставка, але то ніякі не смішки. Ви просто собі уявіть, що вже чверть століття організовуються дані змагання. Що ви робили плюс-мінус двадцять п'ять років тому?
Саме тоді, за три тури до завершення чемпіонату першої ліги, Полтавська Ворскла достроково здобула путівку до вищої ліги.
А здесь слабые все.
Ну так от, про сам новорічний турнір багато звучало різних думок, чи варто його проводити взагалі. Турнір був присвячений підтримці З С У, кошти всі спрямували саме для них, леву частину з яких вдалося зібрати під час аукціонів. Продавали футболки відомих українських футболістів, були також снеки від партнерів. І хочу вам сказати, що усі футболки нам не вдалося продати, тому що бракнуло часу. І в нас ще є одна футболочка, яку ми хочемо сьогодні розіграти. В коментарях під цим відео пишіть ціну, яку ви готові заплатити за дану футболку. Стартуємо окей, з тисячі. Наступний крок двісті гривень. Прохання писати ту суму, яку ви готові будете оплатити. І також, повертаючись до новорічного турніру, було багато різноманітних е, таких файних подій, як ми бачили. Артем Федецький пробував себе на воротах.
Дивись, будеш каверзні вопроси, заберу камеру. Ви говорите, також щоб ти бачив.
Подумав, що Федя з Айкосом, що інтерв'ю дає. Ти знаєш, я за всю кар'єру на, на, на всіх позиціях грав. І в нападі, і в захисті, і в півзахисті. А тут перша, скажімо так, неочікувана позиція в воротах, ну складно, доволі складно. Але ти бачиш, угли всі позакривав, а от саме коварне місце було відкрите.
Цей новорічний турнір закінчився. Маємо велику надію, що в грудні місяці цього року ми також будемо свідками подібного турніру, присвячені перемозі Зе Ес У. Також футзал цьогоріч організовував громадська організація А Д Ф п'ять на п'ять. Був чемпіонат дуже насичений, різноманітні турніри, все було цікаво. Повертаючись до А Д Ф і А М Ф В, особисто моя думка, хлопці, вам потрібно об'єднатися, ви робите одну справу і ви її повинні робити мега якісно. А Д Ф – це А Д Ф, А М Ф В – це А М Ф В. Це різні структури, які роблять одну справу, як я казав, і вам потрібно питання це вирішити і ніякому разі не ворогувати. Це моя вам порада. Ось ми вже перескочили до Асоціації міні-футболу Волині. Змагання цьогоріч, як я вже говорив, були трішки незручно дійсно з логістикою. Ну і також вплинули повітряні тривоги, світло також перешкоджали, багато було питань. Но, на жаль, у нас такий час, маємо в таких умовах працювати. І я ще раз хочу подякувати Збройним силам України, усім захисникам, що ми взагалі можемо зараз цим займатися. Величезно вам дякую. На наступний сезон планується ВАР в чемпіонаті М Ф В. Я думаю, це буде цікаво і, як мінімум, мінімалізує помилки арбітрів, тому що цього сезону вони були, були результативними, були болючі.
І в нас процедура жеребкування дорослих кубків сезону двадцять два двадцять три.